Володимир Гушулей, експерт міжнародних питань «Інтерньюз Україна». Так?
Добрий вечір.
Дякую вам. Перше ж питання. Там, я, я знаю, я просто, щоб ви просто сказали, там сталися якісь сенсації в Європі, я так розумію, вчора з, на парламентських виборах, зокрема у Франції. Можете взагалі описати, що відбулося, яка атмосфера взагалі?
А, я б не сказав би, не використовував би таке голосне слово, як сенсація. А що відбулося у Франції, це перемога ультраправої партії Фронт Національ на виборах до Європейського парламенту, власне, Марі Ле Пен, яка, партію яку звинувачують в тому числі в співпраці чи в підігруванні політики Путіна щодо України в тому числі. А втім, якщо брати Європейський парламент, вибор до Європейського парламенту в цілому, то а, дійсно відбувся ріст підтримки правих радикалів. Це і Франція, це і Греція, очікувано Греція після всіх подій з кризою і, і політики Є С, яке було втілено в цій державі. Це Великобританія, це також Австрія і Угорщина. В цілому праві, ну, якщо вони мали ультраправі, якщо вони мали попередньому скликанні тридцять з копійками мандатів, то зараз вони будуть мати сорок, сорок, там, до, до, до сорока п'яти. Тобто ріст не такий значний. В цілому парламент складатиметься з сімсот п'ятдесят одного депутата. Тобто це, ну, скажімо так, мінімальний а, а, вплив на політику Є С. А, з, з одної сторони є ультраправі, з іншої сторони є ультраліві, які також а, збільшили, збільшать своє представництво. Переможцями виборів є консерватори, які мали найчисленнішу фракцію минулого скликання, які матимуть найчисленнішу фракцію і цього скликання, але вони втрачають близько шістдесяти мандатів. Ну і, власне, результат в цілому – це те, що дві провідні партії, це консерватори і соціал-демократи, вони просто змушені працювати разом, як, в принципі, це відбувається, ну, в європейській традиції, в традиції Європейського парламенту і досі, для того, щоб приймати рішення, необхідні для подальшої інтеграції.
А що стосується, ну, в нас була надія на те, що пан Радослав Сікорський стане одним з очільників. Я так розумію, що зараз ця надія є все менше і менше.
Питання назначення нових інституцій і комісії, і високого представника Є С питань зовнішньої політики, і президента Європейської ради, воно буде відбуватися з осені, фактично з вересня там, до листопада місяця. Це буде складний процес. Щодо комісії Європейської комісії, можливо, вже більш-менш є якась ясність. Тобто ми можемо прогнозувати, що це буде або Юнкер, Жан-Клод Юнкер, або Мартін Шульц.
Так.
Хоча це також, якби, це не виключні дві кандидатури, які можуть зайняти цей пост.
А щодо представників, щодо високого представника і Є С і решти комісарів, це, звичайно, компетенції, в першу чергу, Європейської ради.
Угу, угу.
Тобто це рішення повинно прийнятися на рішення, на рівні міністрів, на рівні прем'єр-міністрів і президентів.
Давайте просто, ну, просто нам, що нам, нам є відео про цьому, хоча найбільшу фракцію в Європарламентському, в Європейському парламенті зберігає Народна партія І Пі Пі, як ви знаєте, не вона стала тріумфатором цих перегонів. Значного успіху досягли країни, країни крайні праві та ліві партії, це країни, в яких підтримали ці партії, які можуть майже вдвічі збільшити свою присутність у головному представницькому органі Євросоюзу і мати від ста двадцяти до ста сорока народних, народних, народних депутатів, європейських депутатів. З семисот п'ятдесяти, це майже три, ні, четверта частина, двадцять п'ять відсотків.
Четверта частина. Угу, угу.
Крайні праві або ліві партії стали першими у Франції, Греції та Данії, а також матимуть вагомі здобутки в Австрії і Великій Британії. Єдиним хорошим знаком в цій історії помірковані партії називають явку. Вперше за багато років вона зросла у порівнянні з попередньою, хоча й лише на нуль цілих одна десята відсотка і становила сорок три цілих одинадцять десятих відсотка. Нагадаю, що на минулих президентських виборах в Києві було, в Україні було десь шістдесят три — шістдесят п'ять відсотків. Давайте подивимось цей, ну, заяву щодо цього і потім продовжимо наш ефір.
Європейська народна партія, за даними підрахунку голосів, втрачає близько шістдесяти депутатських місць, але залишається найбільшою групою в Європарламенті. У них буде понад двісті багнетів. Другою за розміром буде фракція соціалістів, яка теж помітно схудне до приблизно ста вісімдесяти депутатів. Третя за чисельністю група – позафракційні, вона ж збільшиться втричі за рахунок євроскептиків. Основний претендент на посаду голови Єврокомісії, лідер переможців Жан-Клод Юнкер, вважає, що це зробить інші партії більш поступливими.
The E P P clearly won, you know.
Я так розумію, що виберуть мене, оскільки Народна партія перемогла, причому із двозначним відривом. Це означає, що мені доведеться вести переговори із іншими силами, аби сколотити більшість.
Willkommen.
Для лідера соціалістів Мартіна Шульца перемога конкурентів не є такою вже очевидною, тому його партія теж розраховує на роль у формуванні більшості.
One thing is clear, the P P E is losing
Одна річ зрозуміла – Народна партія втратила шістдесят місць у парламенті. Інша річ теж зрозуміла – без згоди із соціал-демократами у парламенті більшість не буде можливою.
majority is possible.
Переможці виборів не згадують євроскептиків. Наскільки дієвою силою ті стануть, стане зрозуміло з того, як ефективно численні антиєвропейські партії зможуть знайти спільну мову.
Отже, це, що стосується результатів і е, статистичної інформації. Наскільки я розумію, що взагалі вибори в Європарламент для Європи це така не, не, не така вже й подія, якщо порівняти, наприклад, будь-які вибори в Києві, навіть місцеві вибори.
Навіть якщо порівняти будь-які вибори в ті, тих самих держав-членах Є С, явка в, в них є значно більшою, ніж явка до, до, на виборах Європейського парламенту. Власне, один з позитивів цих виборів є те, що дійсно явка в, не просто вперше за багато років, а взагалі вперше в історії прямих виборів Європарламенту стала, є, є більшою, ніж явка на попередніх виборах. Тобто, якщо брати з сімдесят дев'ятого року, коли вперше відбулися, відбулися прямі вибори до Європейського парламенту, і до дві тисячі дев'ятого року з виборів до виборів явка постійно падала. Не дивлячись на те, що з виборів до виборів компетенції Європейського парламенту постійно збільшувалися. Євроскептики трактували цю, цю тенденцію як певне голосування громадян Є С ногами, коли вони фактично виражали свій протест проти подальшої євроінтеграції, не ходячи на вибори до Європейського парламенту.
А от питання щодо цього, чи була, наскільки була взагалі потужною кампанія щодо того, щоб залучати людей до цих виборів?
В деяких державах, як, припустимо, в Литві, ця вибори до Європейського парламенту співпали з другим туром президентських виборів. Відповідно, якщо вже виборець пішов на дільницю, так, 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 це, це простіше.
Ну так, я бюлетені отримував і все. Угу.
В Бельгії взагалі відбулися вибори і до парламенту національного, і до регіональних парламентів, і Європейський парламент. Тобто це було, ну, в принципі, в Бельгії, Голландії і, в, а, участь в виборі обов'язкова. В таких державах, як Угорщина, як, як Чехія, явка виборів, виборців не дотягнула й до двадцяти відсотків.
Угу. Угу.
Фактично, в нас така явка на Донбасі в зв'язку з проведенням АТО, там просто, ну от, попри те, що вибори відбувалися не один день, а з двадцять другого по двадцять п'яте, чотири дні навіть, а це, ну, не допомогло європейцям, все ж таки не спонукало їх знайти час і проголосувати більшості.
Три дні. Чотири, так. Чеський журналіст, автор біографічного дослідження про дисидента та першого президента Чехії Вацлава Гавела в інтерв'ю громадській ТВ розповів про відчуття російської загрози в його країні, позицію офіційної Праги щодо подій в Україні та олігархізацію чеського медіапростору. Я чому до, до цього веду, щоб просто і нашим глядачам пояснити, що дуже багато людей казали, що після цих виборів буде посилиться, скажімо так, про, ну, позиція путінських друзів, друзів Путіна, так? А інші кажуть, що не посилення їх, а просто послаблення друзів е, України. Давайте подумаємо, що каже саме чеський журналіст про позицію Чехії.
Які сьогодні відбуваються дискусії в Чехії з приводу подій в Україні, російської агресії, окупації Криму, дестабілізації в східних регіонах? Чи відчувають чехи себе в безпеці в цих умовах?
У Чехії відбувались досить божевільні дискусії про можливу окупацію росіянами курортного містечка Карлові Вари, де відпочиває чимало російських туристів. Можливо, у нас менше відчуття загрози, ніж в Польщі та країнах Балтії, але ми відчуваємо велику симпатію до України. Не можу сказати про простих людей, оскільки немає даних соціології з цього приводу.
I think we actually don't feel threatened like the Poles do or Baltic countries.
Але якщо ви почитаєте чеські газети, подивитесь чеське телебачення, то може видатись, що це проукраїнська пропаганда.
But uh, there is uh, very strong sympathy, I think, Ukrainians.
Чеські медіа трохи ангажовані в українській тематиці. Я розумію, що Путін більше не поважає міждержавні кордони.
I don't know about ordinary people because there are, there are probably about no surveys like conducted of the probably normal people think.
Однак, з іншого боку, я не хочу, щоб мені казали неправду, бо часом здається, що відбувається маніпуляція з боку чеських засобів масової інформації. При цьому я б не сказав, що це відбувається через те, що чехи так люблять Україну, адже вони насправді не знають багато про неї.
But uh, uh, if you read newspapers, if you watch the uh, Czech uh, T V, it's almost like pro-Ukrainian propaganda, I would say.
Водночас є великі проросійські відчуття, інстинкти сорокарічної давності через агресивну поведінку Росії проти своїх сусідів.
It's like very bi- a little bit biased.
Чи помітна в Чехії проросійська пропаганда в такому разі?
Yeah, also. Like, uh, yeah, for example, there is uh, a newly created uh, circle of Friends of Russia, which is uh, led by one former aide to one former uh, prime minister ten years back.
Так, звичайно. Зокрема, в Чехії створено потужну мережу так званих друзів Росії, яка очолюється колишнім прем'єр-міністром Чехії Іржи Пароубеком. Більшість матеріалів проросійського змісту публікується французькою і зазвичай постійно критикуються з боку чеських медіа. Чи відчувається в Чехії посилення загрози від діяльності російської розвідки?
Well, well, it's at least what the Czech, uh, what the Czech counter intelligence, like the Czech, uh, it's called B I S.
Чеська контррозвідка щорічно публікує звіти про свою діяльність і в останні сім років фіксує зростання загрози з боку діяльності російських спецслужб.
They have those annual reports, and they, for the last seven, five years, they always write in, the, in their reports at the end of the year that the Russian threat is coming, uh, going up and the, and the presence of Russian spies is getting bigger and bigger.
Однак ніхто не знає конкретно, про що йдеться. Була одна цікава історія. Одна з чеських державних енергетичних компаній хотіла побудувати атомну електростанцію і проводила тендер, на який вийшли тільки дві компанії – чеська та російська. Тоді серед чеських посадовців із колишнього уряду Петра Нечаса виникло відчуття загрози з боку Росії, адже цей тендер міг надавати можливість впливу з боку російської компанії на внутрішню політику Чехії.
But actually, no one knows really. And uh, there is this, uh, there was one uh, important serious thing. The uh, Czech state-owned company ČEZ, which is like for energetical.
Яка позиція чеської еліти щодо подій в Україні?
Yeah.
Президент Мілош Земан видавався досить проросійським на початку, однак він змінив в ході подій свою позицію.
Yeah.
Земан часом може бути проросійським, а часом виступати і проти Росії.
He's sometimes pro-Russian, sometimes he's against Russia, so he's, he's very unpredictable.
Таким чином бути зовсім непередбачуваним.
I think he used to, when he still wasn't president, he used to go to, to Greece to some like Russian financed high-profile meeting with some billionaires.
Коли він ще не був президентом, то мав нагоду з'їздити в Грецію на один профінансований Москвою захід за участю російських олігархів. Водночас місяць тому він раптом заявив, що коли Росія здійснить відкриту агресію проти України, миротворчі війська мають бути введені в вашу країну.
But uh, one month ago or two months ago, he uh, suddenly said publicly that uh, if uh, Russia uh, invades Ukraine, then NATO should come in.
Отже, він зовсім не прогнозований. Але його уряд загалом є проукраїнським, хоча тільки в риториці.
And so, so he is unpredictable, but the government.
Наш прем'єр-міністр Богуслав Соботка добровільно, без жодного тиску ззовні, після одного із засідань міністрів Європейського Союзу сказав, що ми не хочемо жодних санкцій проти Росії.
And the government is uh, is actually pro-Ukrainian, but only uh, in rhetorics.
Водночас в чеському уряді є також люди, які сказали після анексії Росією Криму, що російська енергетична компанія має бути позбавлена можливості брати участь у тендері на будівництво атомної електростанції.
Uh, I think the prime minister said, uh, and it was actually not pressed, he said it uh, voluntarily in advance of some cabinet meeting, that, that we do not want any sanctions.
Але це, на жаль, тільки слова.
Що стосується дискусій на тему безпеки, в якому напрямку вони зараз відбуваються в Чехії?
There is some there is some consensus now that uh, the, the army should uh, get more money,
Зараз у нас є певний консенсус щодо збільшення оборонних витрат, що є досить складним питанням, оскільки протягом останніх десяти років ліві уряди в Чехії постійно урізали оборонні бюджети.
which, which is the last years.
Зараз може відбутися зміна, але для цього потрібен певний час.
Usually the, the left uh, always thought like uh, if we have to spend somewhere, it's gonna be
Хочу торкнутися питання олігархізації медіапростору. Більшість телеканалів в Україні контролюється декількома олігархами, які маніпулюють через них громадською думкою та використовують у політичних цілях. Наскільки загрозливих масштабів цей процес набув у вашій країні?
yeah. I think we like seen the, the development of the last five years that the Czech oligarchs uh, have been buying up uh, newspapers, not the not the T V channels, newspapers.
В Чехії ця тенденція помітна в останні п'ять років, коли великі чеські бізнесмени купують чеські друковані видання. Поки до каналів справа не дійшла. Але рік тому відомий олігарх Андрій Бабіш викупив найбільш популярні чеські газети, де внаслідок цього відбулись певні зміни в редакційній політиці, і вся країна наче рухається в східному напрямку і стає схожою в цьому плані на Україну.
They started newspapers. And one year ago, uh, like purchased nine publication like the most influential publication.
Я б радив вам рухатись навпаки на захід.
It's a game changer.
Отже, отже, це була позиція чехів щодо ситуації, яка відбувається зараз в Україні. Нагадаю, що е, сьогодні вже Росія відреагувала на те, що відбулося в Україні вибори. Прес-секретар Володимира Путіна е, пан Пєсков заявив про те, що раніше президент чітко заявляв, маєте на увазі президент Путін, заявляв свою позицію, говорив, який сценарій з його точки зору був би найкращим. Проте вибори відбулися так, як вони відбулися. І позиція Володимира Путіна не зазнала змін, вона залишається. А тим часом президент Путін, сам Володимир Путін заявив про те, що він з повагою поставиться до вибору українського народу. Але чи буде він вітати майбутнього президента, поки що невідомо. Нагадаємо, що Віктор Янукович знаходиться на території Російської Федерації вже більше дев'яноста днів. З цього дня він не виїжджав за територію країни і фактично, якщо згідно е, російському законодавству, пан е, Янукович є нелегалом на території Російської Федерації або має вже інший статус. Це означає, що або він біженець, або він е, отримав е, політичний порятунок там, або він все ж таки став громадянином Російської Федерації, отримав вид на помешкання саме в тому будинку, де він знаходиться, в Жуковці, на, в Московській області, де, як подейкують наші колеги, журналісти, він проживає, а не в Ростові-на-Дону біля кордону з Україною. Отже, ми продовжуємо наш ефір. Я нагадаю, що ми говоримо про вибори в, парла... в Європарламент. Які можуть бути наслідки для українців ті вибори, які відбулися?
Я думаю, що надто таких глобальних і відчутних наслідків не буде. Європейський парламент як був, так і залишиться достатньо проукраїнською інституцією в плані, що заяви депутатів будуть йти далі, ніж офіційні документи, прийняті в тому числі і на рівні Ради Є С. Яскравий приклад – це надання членства Є С в Україні. Якщо Європейський парламент в своїх резолюціях досі завжди відкриває ці двері можливими, відкритими, достатньо відверто говорить, що Україна має повне право бачити себе як майбутнього члена в Є С, то Рада, все, що можна було досягнути від Ради, це те, що угода про асоціацію є не останнім моментом взаємин. Тобто така тенденція у нас збережеться. Чому? Тому що всі провідні партії, скажімо так, проєвропейські, чи партії, які сповідують подальшу європейську інтеграцію, вони, вони зберегли більшість. Якщо ми додамо до Е П П, додамо соціал-демократів, додамо лібералів і зелених, вони не матимуть приблизно чотириста з чимось до п'ятисот депутатів. Тобто тут позиція Є С і Європарламенту не поміняється. Що може бути в конфігурації комісії, це збільшення кількості комісарів, які представлятимуть соціал-демократів.
Угу.
Тобто, власне, це буде результат тої широкої коаліції, яка є неминучою для, для Європейського парламенту. А як ми знаємо, що європейські соціал, скажімо так, соціал-демократи в принципі мають тенденцію до більш м'якшої позиції щодо Росії, чим консерватори. Тому, можливо, в цій позиції буде, певно, м'якший, м'якший підхід комісії в цілому щодо Росії. Залежить, які комісари відійдуть до якої партії.
Угу. І останнє питання, щоб вас вже відпустити. Я так розумію, що основна сила, яка зараз, ну, ми вже казали про допомогу росіянам, все ж таки залишиться Європейська народна партія. І це буде більшість, не більшість. Ну, найбільша група, але не більшість, так.
Ні, ну, найбільша фракція, так, так.
До Європейської народної партії, якщо мені не зраджує пам'ять, входить лише одна українська партія – це «Батьківщина».
Ну і не входить, не асоці...
І наша Україна асоці...
має, має статус спостерігача, так.
має асоційоване членство. Так, статус спостерігача. Більше ніяких українських партій до європейських партій не мають статусів. Соцінтерн намагалися про це соціалісти, здається, і все.
Угу, угу, угу. І партія регіонів намагалася з'ясувати стосунки з соціал-демократами, так.
Так, з соціал-демократами, яка б мала в Європарламенті особливий статус. Так от, що стосується «Батьківщини». Чи можуть зараз ввійти інші партії до І П П? Я так розумію, що будуть створені нові партії, які будуть намагатися отримати статус. Чи одна країна, одна партія?
Власне, у нас наш партійний ландшафт, він зараз, він як після землетрусу, він абсолютно переформатовується. Тому, звісно, коли буде у нас ситуація, що є одна партія, умовно кажучи, під, яка орієнтується на нового обраного президента, і вона задекларує своє бажання рухатися, інтегруватися з Е П П, я думаю, що Е П П в цьому не відмовить.
Угу.
І, власне, мали приклад, коли і наша Україна і Батьківщина одночасно були спостерігачами в Е П П, тому тут не, не буде, не буде проблем, я думаю.
Так, так, це правда. Угу. Добре, дякую. Нагадаю, що у нас в гостях був Володимир Гушулей, експерт.